Знаєш, на каналі Дом Студіо вийшла нова серія skibidi туалет під номером двадцять сім. Ну, це Дом Студіо, ми, ми її аж чекали. І чекали аж дванадцять днів. Тож, ми з вами будемо її розбирати на повні частини, а ми з вами погнали. Гарного вам перегляду, ставте лайки, не забувайте, а ми з вами погнали. Серія починається з того, що якась е, кнопка тут спрацьовує. Е... А, я понял, це той самий Клокмен із е, нуль двадцять першої серії, який хотів зупинити час, щоб не взірвалася бомба. Ну тож, всі камерамени якісь в шоці біжать. Е, Це тобто база клокменів, напевно. Ні, це клокменів база, точно. Клоквумен. Дивіться на того клокмена. Не дивиться в очі в очі. Ну. А вони що, жінки чи що? Ну, чоловіки жінки чи що? Напевно, не знаю. І цей е, клокмен їй не дозволяє кудись іти. Я б так поняв, що він не дозволяє в бій йому йти. Їй, вона, він в бій їй не дозволяє йти, бо там дуже треба бути обережним, я так поняв. Він вниз дивиться. Е, і час тікає. Це по кому? Він спас її. А ні, не спас. А це. Це та сама жінка Дафака? Вона та сама? Серйозно? Жесть. Ну,
Absolutely expected from the leader of
вона щось говорить. Пропустимо ми це.
having the ability, I guess.
Ой, ще трошечки. О, він йому каже йти в двері, а там взагалі. І звідки там є двері? Як там є двері, якщо там е, bookcase? В смысле, як? Е, а, я понял їхню схемку. То понятно. Він е, ховається. Так. Зно... Він до нього дуже строго подивився. В нього почав цілитися ножом чогось.
Don't be scared. Whatever happens, your final destiny is to die anyway.
Ну, в принципі.
I'm just here to make it faster.
Але я не розумію, що тут. Це дрельмен. А ні, не буду його. Е, що він робить? Що він робить йому? Він йому робить погано чи що? Але що він робить взагалі? А, він предатель? Хто це предатель? Він предатель! Япон... Він, напевно, предатель.
І він йому дав це місце, де у нього тепер час не можуть е, зупиняти час, напевно. І все. Oh my God. І він, він його вбив. Вона на це все дивиться. Ні, він ще його не вбив. Що він робить? Ні!
And I
Він предатель! Він, він просто простенько предатель. Я поняв. Предатель.
I thought your race was the most dangerous.
Ем, На щось говорить. На, на часи хочу подивитися. А тепер він тікає чогось від неї.
Let's just
І все. А, вона, напевно, захотіла, щоб вона була трохи сильніша. А ні, я помилився. Але нашу. Е, е, це Дрільмен Титан. Ну, мі- ну сто відсотків. Це сто відсотків він. О, він появився. А, ну, він їхню базу повалив вже. Так що все понятненько. Але ми знаємо з вами, що Дрельмен на сторону скібідістів. Ми це знаємо з вами, друзі.
everything.
Аврен.
Now we can begin our
No. Ем... Я нічого не поняв. Ну, блін, але це ж серія, блін, жорстка. Ну, і зараз ми її будемо розбирати на такі частини, що капець. Ну, погнали її розбирати.
Діти завжди прагнуть пізнати нове. Підтримуй.
Коротше, ну а ми її погнали з вами розбирати. Все-таки. І погнали. Так, назад знову. Так, серія починається з того, що якась е, е, Андон база. Не, е, баса. Не знаю, що це таке. Я не, не, все, що я почув, це все, що я переклав, це база. Так. Так, щось таке пікає. І цей самий, е, той, що був мертвий, його вже, напевно, пол... залічили. І він же тепер може ходити, він несе того самого поломаного клокмена, то що він хотів час зупинити, щоб бомба не вибухнула. Але він це зробив. Останні дві секунди. Ви це уявляєте? Ну, ми з вами погнали далі. Да, він його кудись поніс, я це розумію. Він взяв якийсь листок. Це.
На канале Дон Студия.
Ой. Чи тут е, ми бачимо м, клокмена, то що задивляється на цей вертоліт, а вона йому де... а вони дивляться в очі в очі. Понятно.
Так. Вона, до- він до нього, він до неї доторкнувся, не знаю для чого. І виходить, що вони, напевно, чоловік і жінка. Більше немає ідей. Немає більше ідей. Так що є тільки один варіант. Вони жінки. Жінка і чоловік. Вона дивиться. І він їй не дає йти в бій. Знаєте чого? Бо там може просто бомба вибухнути і їй кердичок буде. Ну, погнали. Далі. Так. І... Ні, там не бомба, там буде. Е, як це? Буде жінка Дафака, там буде. Ну, напевно. Або Ірина. Ірина. Ну, це Ірина, коротше. Понятно. І вона буде. І він, і він просто її спас, але все рівно дали хп.
Your actions happens like clockwork.
Але це та сама. Це та сама жінка.
Absolutely expected from the leader of clocks. <laughs> Having the ability to live in the future is really.
Вона щось говорить. А я так поняв, що вона може. Вона каже, щоб цей клокмен е, здох вже. Але. Але, але він їй показує йти туди. Я спочатку не поняв, куди там треба йти, якщо там шкафчик. Там просто шкафчик з книжками. Куди вона піде? Е, вона сказала ні, вона не хоче, але він їй все рівно. Але вона. Але він її все рівно заставив це зробити і загнав її туди. Понятно, прикольно. А вона дивиться на то все, а вона тікає. Понятно. А це насправді двері. А це двері. Я, я з самого початку не знав, не знав просто. Як це? А там цей клокмен ховається з ножиком. Він вже спалив. І коли він подивився на нього, то він зразу почав отако кликати ножом. Логічно. Логіка Майнкрафта. Погнали.
Don't be scared, little clock.
Опа. Давай.
Whatever happens, your final destiny.
І в неї, я не поняв, що в неї за шарик такий. В неї просто якийсь шарик.
I'm just here to make it fast.
Во! Во, шарик якийсь. Оце тут якийсь шарик в неї непонятний. Отут. Отут в неї якийсь шарик непонятний. Ну, це е, не знати, що це таке. Але це має зробитися. Ну, е, а це, а це тут е, цей дрельмен там риється, а він йому, а він йому робить це, що не дає йому піти. Щоб не давати йому втекти. А він взяв і йому ножом стикнув в ребро. Ви це розумієте, як це больно. Ой, ай! Але мені дуже його жалко. Він йому просто, дивіться, куди. Він йому дав в це саме місце, там, де він аж почав трястися. Ну там аж трястися почав. Ну, і він помер. Але найжорстчий удар зараз побачите, який він зробив. Найжор... Але він не помер насправді. Він йому зробив цей удар, який буде дуже больний йому в голову просто.
And I thought your race was the most dangerous.
І він це зробив, знаєте чого? Щоб вона подивилася нормально на час. Ну ви це розумієте, як це нелогічно. Не можна було просто з нього подивитися, не можна було що. Напевно, вона так рахує.
Pathetic.
Все нормально. Він аж почав трястися і тікати.
Let's just get this.
А тут е, ми бачимо його мертвого, як завжди. Ну, а тут вже йде Дрельман Титан. А тут вже Дрельман Титан йде до них. Ну, це база клокменів. Він йде до бази клокменів. І він тут все хоче їм повалити. Бачите, все почало валитися. Так. Він тепер. І ви, і, і до речі, ви за кого? За Дрельмана Титана чи за жінку Дафака? Або Ірина, коротше. Чи ви за нею? Ставте лайк, якщо ви за. Ставте лайк, якщо ви за Дрельмана Титана, а, а підпишіться, якщо ви за.
Now, we can begin our
Якщо ви за неї. Напишіть в коментарях так само. Я не знаю, хто за кого. Ну, блін, жорстка була серія. Ну, на тому у нас відео закінчується. Всім гарного дня, всім па-па. І вам дякую я за перегляд. Всім па-па.